Усім привіт! Ви на каналі Буквеник, радий вас вітати. І сьогодні ми з вами поговоримо про мої книжкові покупки за вересень. Переходимо до самого відео. У вересні я придбав лише сім книжок і зараз буду розповідати про кожну з них. Першою книжкою була «Нескінченна історія» від Михайля Енде. Це продовження серії про дивовижні світи від видавництва Старого Лева, яку я збираю. До речі, я її зібрав, тому що дві наступні книжки також будуть з цієї серії, яка і завершилась. А про що ця книжка? Ця книжка, ця історія розповідає про хлопчика, який знаходить книжку під назвою «Нескінченна історія». І далі відбуваються події в цій нескінченній історії. Тобто в нас буде книжка розповідати, це буде так звана книжка в книжці, тому що тут будуть відбуватися події в книжці, і головний герой буде якось на них впливати. Що з цього буде, звісно, як каже анотація, ви дізнаєтесь в самій книзі. Мені насправді дуже цікаво дізнатися, тому що історія, як на мене, об'ємна, і я думаю, вона буде розкрита дуже добре. Наступна – це «Будинок безлічі шляхів» від Діани Вінн Джонс. Це третя частина серії про мандрівні замки, мандрівний замок. Тому що, якщо ви знаєте, є книжка Діани Вінн Джонс «Мандрівний замок Хаула», а також є ще дві книжки, які відбуваються в цьому світі і де зустрічаються герої першої книжки. Так ось це остання третя частина із цієї серії про мандрівний замок. Ця історія нам буде розповідати про гір... гірського короля і його доньку, і що ж з ними трапилось, що вони звернулися по магічні сили. Досить цікаво, анотація нас зацікавлює, щоб ми починали читати цю історію. Дев'ять життів Крістофера Чанта. Це Діана Вінн Джонс. Це остання книжка, яка є українською в перекладі від видавництва Старого Лева, і я повністю зібрав цю серію. Це книжка вже не по мандрівному замку, це окрема історія про Крістофера, який вважає себе звичайним хлопцем, хоча, як ми розуміємо, якщо є слово «звичайний», то стовідсотково потім пізніше ми дізнаємося, що насправді він ніякий не звичайний хлопчина, тому що коли він закриває очі, заплющує очі, він починає бачити дивовижні сни, дивовижні пригоди починають відбуватися. І насправді він вважає, що це сон. Але чи є це правда сон? Анотація нас знову змушує дізнатися, чи є це сон, чи насправді це ніякий не сон. Треба читати, щоб дізнатися.
Далі я розповім про наступні три книжки від одного видавництва, від видавництва ка ес де, тому що в них була досить спокуслива знижка на їхні книжки, і тому я придбав три книжки від авторки, від якої я шаленію, і хоча я прочитав лише тільки одну книжку її, але все одно мені дуже подобається те, як вона пише. Це Агата Крісті і її три детективних романи. Перший детективний роман – це «Наприкінці приходить смерть». Це не типовий, знаєте, роман, тому що тут не буде якихось її відомих детективів, як Міс Марпл чи, наприклад, Еркюль Пуаро, а це події будуть відбуватися в Єгипті в двохтисячному році до нашої ери. І я чув декілька відгуків, що ця історія повинна бути за вайбом якимось таким на Кайдашеву сім'ю схожу, тому що тут буде сімейка, в якій буде відбуватися вбивство. Що з цього буде, не знаю, прочитаю і вам розповім, звичайно. Наступною історією буде е, це оголошено вбивство, знову ж таки, Агата Крісті. Ця історія вже буде детективна історія від Міс Марпл. Тобто тут буде зустрічатися Міс Марпл, і, ви знаєте, анотація досить цікава, тому що а, першим реченням є «Хто вбив вбивцю?». І коли я почав це читати, цю анотацію, я таки думав, вау, анотація справді мене зацікавила, і мені дійсно хочеться дізнатися, хто ж все ж таки вбив вбивцю. Що з цього вийде, треба читати, але я знаю, що Агата Крісті мене знову ж таки здивує, і, скоріш за все, я не вгадаю, хто вбив вбивцю, але подивимось. І останньою третьою книжкою, це, напевно, одна із найкращих книг після «І не лишилось жодного», це «Вбивство у Східному експресі». І хоча я дивився фільм, я знаю, що там досить цікава розв'язка, але все одно я хочу прочитати цю історію. І тут вже детектив буде Еркюль Пуаро. Ось і все, ось ці три історії, три досить різні історії, тому що в першій не буде в нас детектива як такого, а будуть події відбуватися в Єгипті в двотисячному році до нашої ери. Наступним буде твором, який буде розповідати про Еркюля Пуаро і його пригоди у Східному експресі, і знову ж таки детективний роман від Міс Марпл. Це цікаві, як на мене, три історії, і я хочу вже якнайшвидше почати кожну з них читати, щоб вам якмога більше розповісти. І наступною останньою сьомою книжкою буде книжка від видавництва «Віват», це «Школа ідеальних матерів» від Джесіки Чен. Це історія про жінку, яка мала все, але в один момент її життя пішло шкереберть, і все вона почала втрачати, а тому її в неї забрали доньку, як я пам'ятаю, і Через те, що її життя пішло шкереберть, її відправляють в таку звану школу для виховання, школу ідеальних матерів, де вона проходить досить цікавий шлях, принаймні так щось сказала анотація. Я не буду точно казати, що це правда, чи це неправда, треба читати. Вона невелика, тут триста, триста сорок чи триста п'ятдесят сторінок, але м, повинно бути цікаво, принаймні анотація зацікавлює. Ну ось і все, ось такі були невеликі книжкові покупки. Нарешті я зібрав серію «Дивовижні світи», тепер я можу повністю нею пишатися, що в мене є повністю закрита серія. Знову ж таки, зібра... почав збирати серію Агати Крісті в кольоровому виданні і книжка від видавництва «Віват». Ось такі сім книжок. Дякую, що дивилися це відео до кінця. Дякую, що коментуєте, дякую, що ставите вподобайки. І зустрінемось в наступному відео. Бувайте!